Сьогодні поговоримо про спрощену процедуру оформлення документів для іноземців, учасників бойових дій на боці України та членів їхніх сімей. Вітаю! Мене звати Олег Антонович, і тут все про оформлення документів. Іноземні громадяни та особи без громадянства, які захищають нашу країну, а також їхні дружини, чоловіки та діти мають право на спрощене оформлення посвідки на тимчасове та постійне проживання, дозвіл на міграцію та громадянство України, що є головне. Зокрема, буде можливим запровадження терміну перебування в Україні навіть після закінчення терміну дії паспортних документів, що дуже часто трапляється в нинішній час. Основна перевага – менше бюрократії, швидший розгляд справи. У більшості випадків не потрібно багаторічного проживання в Україні, складних перевірок чи додаткових вимог, такого як було раніше. Головне – правильно підтвердити участь у бойових діях та родинні зв'язки, адже саме від цього залежить результат оформлення. Якщо ви або ваші близькі не знаєте, з чого почати, або хочете пройти процедуру без помилок, звертайтеся до наших менеджерів. Залишайте питання в коментарях, і ми з радістю допоможемо вам.